Знов ми біля автовокзала в місті Гайсині. Знов знаки стоять з грубим порушенням правил дорожнього руху. І поліцейські не зважають ні на що. Ну, правда, цей раз вже хоч поставили на якусь підставку, не на землі просто висить. Пане поліцейський, підійдіть сюди. Поліцейський, підійдіть сюди. Підійдемо до другого. Доброго дня.
Доброго дня вам.
Представтеся.
Поліцейський офіцер громади, капітан поліції
Офіцер громади якої?
Потушинський Сергій Васильович, Гайсинський.
Гайсинської?
Так.
Посвідчення, будь ласка.
Будь ласка. А ви хто будете?
Що-що?
А ви хто будете?
Журналіст, газета «ШАНС», журналістські розслідування.
Ага.
Я хочу вам задати питання. Що це за знаки ви постановлювали? Обмеження швидкості, кон... стоп-контроль. Документи. Хвилинку, не так цей. До дві тисячі двадцять шостого Потушинський Сергій Васильович, поліцейський офіцер громади Гайсинського РУП.
Ага. Так.
А покажіть зворотню сторону посвідчення.
Ага.
Це ви мені показали не посвідчення, ви мені показали жет... значить, значок до жетона.
Там не написано, що це за значок.
Серйозно, має бути написано посвідчення.
Там не написано слово. Я вам ще раз кажу, ну ви собі зворотню сторону.
Ні-ні, зворотня сторона. Зворотня сторона, де написано там, що це є посвідчення.
Звертайтесь в прес-службу е, поліції, і хай, і хай, і хай вам дадуть там роз'яснення, добре?
Я вже звертався куди тільки завгодно, значить є постанова Кабінету міністрів. Ще раз кажу, є постанова Кабінету міністрів, яка чітко каже.
Як до вас можна звертатись?
Віктор Анатолійович, дивіться, в мене,
Віктор Анатолійович, хочу вас попередити, що наша з вами розмова згідно статті сорокової Закону України про національну поліцію записується на портативну бодікамеру.
дивіться, в мене написано посвідчення, бачите чи ні?
Так.
В мене написано посвідчення, на відміну від вас.
Далі, скажіть мені, на ці знаки є якісь документи?
Зверніться до військових, вони вам пояснять.
А при чому тут військові? В нас що, дорожнім рухом військові?
Вони, вони, вони вам нададуть е, відповідні документи на мобільний блокпост.
Шановний, я звернувся до вас, як до поліцейського, як...
То я вам пояснив.
Нема такого в законі мобільний блокпост.
Я вам пояснив.
Тим більше знак стоп-контроль має в яких випадках ставитися? Це він отаком камінчиком має бути підпертий, подивіться.
Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз, це для того, щоб він не бачив, це тимчасовий знак.
Тимчасовий, на якому фоні має бути тимчасовий знак?
Зверніться до військових, вони вам.
Пане поліцейський, я вас питаю, на якому фоні? Ви представник влади, я вас питаю.
Віктор Анатолійович, я вам сказав, зверніться, зверніться в уповноважений орган і вам нададуть коментарі.
На якому фоні? Якщо це тимчасовий знак, він на якому фоні має бути?
Не бігайте за мною, добре?
Я буду бігати, тому що ви порушуєте правила дорожнього руху і законодавство України.
Зверніться, там розберуться, порушуємо ми чи не порушуємо.
Ще раз кажу, на якому фоні, якщо це тимчасовий знак?
Я вам, я вам, я вам також, я вам також, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, бо я в жилетці, а ви ні. Не бігайте за мною, да.
Серйозно?
І не перешкоджайте мені, добре?
Так я не перешкоджаю, я хочу, щоб ви мені пояснили, це що за, це що за знак стоїть, подивіться.
Ви перешкоджаєте, ви... Я вам поясню. Ну, зазніміть, що це.
Дивіться, знак стоїть. Так він має бути на жовтому фоні. Камінчиком підпертий. Оце що, на знаки так встановлюються? На якій висоті має бути цей знак?
Віктор Анатолійович, я вам пояснив, куди треба звернутися, на, на що ви мене питаєте?
Так я ж вас питаю, на, яку, на якій висоті? На якій висоті має бути цей знак?
Для чого ви мене питаєте?
Ну я вас питаю, тому що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я вам ще раз сказав. Я ж вам пояснив.
Ви порушуєте, ви...
Ну, зверніться, зверніться, вам все пояснять.
Так я ж до вас звернувся.
Ну, то я вам ще, то я вам ще раз кажу, я не уповноважений надавати вам інтерв'ю.
Покажіть мені, будь ласка. Пане Пташинський, скажіть, будь ласка.
Те от пане, правильно прізвище називаю.
Ну ви ж мені не дали нормально його засняти.
Я вам норм... Ви нормально засняли, ви вголос, ви вголос.
А яким законом перед...
Та не, будь ласка, давайте будемо спілкуватися, щоб був якийсь діалог, а не ви тільки кри...
Так діалог, назвіть мені, будь ласка, норму закону, як, як, на, згідно якої я не маю права ваше посвідчення.
кричите, кричите. Яку норму закону? Я вам ще раз...
Посвідчення видано державою Україна.
Правильно, посвідчення видано.
Я маю право його знімати. Маю повне право знімати ваше посвідчення.
Все, ви зазняли?
Ви, ні, ви не дали його зазняти. Тим самим порушили закон.
Я вам пред'явив. Я виконав вісімнадцять три. Так.
Ні, ви не виконали.
Так.
Ви не дали мені його зазняти. Жодним законом не забороняється знімати знак.
Віктор Анатолійович, по-перше, зійдіть з проїжджої частини, то я, я, в, я в жилетці стою, а ви стоїте там.
Так я біля вас стою, ви ж мене захищаєте. Ще раз кажу, ви ж мене захищаєте.
Відійдіть, будь ласка.
Розумієте чи ні?
Розумію.
Не порушуйте, будь ласка, правила дорожнього руху.
Добре.
І на цей знак має бути відповідні документи, у вас їх немає.
Добре. Зверніться, зверніться, там вам все розкажуть. Я ж вам пояснив, куди треба звернутися.
Я вже прошлий раз звертався, по сьогоднішній день сьогодні ніхто відповідь не надав.
Е, пане, пане Віктор Анатолійович, я вам пояснюю, я виконавець, здійснюю свою роботу, не уповноважений надавати вам будь-яке інтерв'ю з дан, з дан, ну отак, не уповноважений.
Що значить неповноважені? Ви в формі, ви зобов'язані мені надати, як офіцер громади.
Зверніться, зверніться, будь ласка, да, зверніться, будь ласка, в так, так точно.
Ви ж Гайсинської громади офіцер. Ну, бачите, то ви мені зобов'язані надати будь інформацію.
Все, не, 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 не бігайте за мною, не перешкоджайте мені здійснювати свої функціональні обов'язки.
А це, це ви здійснюєте функціональні обов'язки, поставили з порушенням знак стоп-контроль.
Да, да, функці... функціональних обов'язках в мене також прописано, що я можу забезпечувати прав... безпеку дорожнього руху.
Ну, дивіться, машини їдуть, ви їм жезлом показуєте проїжджати.
Собі знаю, що я показую. Ну,
Ну так же ж не повинно бути, ви розумієте чи ні?
я ж кажу, зверніться, вам поясню.
Ай, блядь. Оце наша держава. Пане поліцейський, перейдіть, будь ласка, сюди. Пане поліцейський, підійдіть, будь ласка, сюди. Посвідчення покажіть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Кому?
Газета «Шанс», журналістське розслідування. У вас знаки стоять з грубим порушенням правил дорожнього руху. Козловський Віктор Григорович. До двадцять шостого. Покажіть, де написано, що це посвідчення.
Послухайте, якщо вам немає чим зайнятися, ви будете, послухайте мене, будете ходити кожен день знімати, від цього нічого не поміняється, ви знаєте?
Та ні, в мене є чим зайнятися. Так дивіться, ви ж порушуєте правила дорожнього руху.
Послухайте, вам поліцейський пояснив, е, пос- ви, ви з ним спілкувалися сорок хвилин, в мене є робота, яку я повинен виконувати.
Він нічого не пояснив, він від... просто відмахнувся. Да.
Мені здається, ви вам ще пояснювали неодноразово, не пояснювали.
Ні, я відповіді не отримав, хоча я звертався на лінію сто два.
Зверніться, зверніться, будь ласка, в Гайсинське районне відділення поліції, якщо вам не зрозуміло, скільки вам раз.
До кого там звертатися?
Заходьте в чергову частину, ви- є згідно наказу, якого ми працюємо.
Я звертався на лінію сто два, на гарячу лінію, відповіді не отримав.
Е, послухайте, в мене є робота, якою мені потрібно займатися. До побачення.
То це ви вважаєте, що ви порушуєте правила дорожнього руху, це ви займаєтесь роботою?
Ми порушуємо правила дорожнього руху.
Да? Тому що знак стоп-контроль стоїть з грубим порушенням.
Будь ласка, зійдіть з проїжджої частини. Вам пояснили.
Я, я не стою на проїжджій частині, у вас знак стоїть, перекрив дорогу.